Війська РФ наближаються до ключової української шахти у Покровську на північному заході Донецької області. Це остання шахта на підконтрольній території, яка видобуває коксівне вугілля, гостро необхідне вітчизняним металургам. Втрата Покровської шахти символізуватиме трагічний фінал гірничо-металургійного комплексу Донецької області. Тож які підприємства на Донеччині знищила російська армія і як це вплинуло на демографію регіону? Докладніше далі. У 2014 році російські бойовики захопили на території ОРДЛО 96 шахт зі 145 вугледобувних підприємств України, зокрема 30 приватних. З того часу окупанти так і не змогли налагодити збут вугілля, залучити інвестиції в галузь та зупинити втечу персоналу на цих підприємствах. З майже сотні привласнених у 2014 році шахт на початок повномасштабного вторгнення дожила лише половина. Інші були затоплені або працюють у режимі підтримки життєдіяльності. Зокрема, окупаційна адміністрація бойовиків так званої ДНР закрила 19 шахт, скоротивши при цьому 28 700 робочих місць. На шахтах, які видобували вугілля, окупанти платили зарплату гірникам, як правило, траншами по 5-7% із тримісячною затримкою. Ілюстрацією ситуації в галузі на території ОРДЛО є події червня 2020 року, коли 119 гірників шахти Комсомольська відмовилися підійматися з вибою та провели під землею 8 днів, вимагаючи погасити борги. Багато шахтарів, змучених багатомісячними затримками мізерної зарплати, тікали з регіону. Зокрема, понад 2000 осіб підписали контракти та переїхали до Якутії. Багато хто примусово опинився в окупаційній армії та був змушений воювати проти України. Після початку повномасштабного вторгнення ситуація на підприємствах гірничо-металургійного комплексу у Донецькій області з критичної переросла у катастрофічну. З 9 сталеливарних підприємств Донецької області на початку 2024 року повноцінно не працювало жодне. Ще гірша ситуація на вугледобувних підприємствах окупованої частини Донецької області, де життя на шахтах майже зупинилося через мобілізацію. Загалом по так званій ДНР призвали кожного другого гірника. На окремих шахтах мобілізували 90% працівників. За офіційними даними, кількість населення на підконтрольній Україні території Донецької області на кінець 2021 року скоротилася на 65% порівняно з 2014 роком. А що тоді говорити про депресивні та екологічно небезпечні міста Донбасу? Після початку широкомасштабного вторгнення багато міст і селищ Донбасу просто знелюдніли. Без функціонування промисловості донбаські міста приречені. Після війни люди назад не повернуться. Роботи немає, екологія жахлива, житло та усю інфраструктуру зруйновано. Нагадаємо, у 2014 році майже половина жителів Донецької області були незадоволені станом економіки в Україні, заздрили російським зарплатам та пенсіям та бажали тісніших зв'язків із Росією.
Росією. Багато хто з них сподівався, що з приходом Росії економіка їхнього регіону стабілізується, а промисловість розквітне. Насправді Путін змусив їх своїми руками знищити основу свого добробуту – шахти, заводи та інфраструктуру. Це зайвий раз демонструє, що руський мір несе лише смерть, розруху та економічну безнадію. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.